Е, так, друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в гарному містечку Славське. І тут відбуваються підготовчі роботи до запуску такого комплексу, як Ялина Резорт. Містечко з трьох будиночків, і ми тут, ви самі знаєте, робимо тепло. Тепло та затишок. Тепло робимо каміном. Йдемо подивимося, що ми зробили. Подивіться, які гарні, цікаві будиночки. Нагадую, що в червні буде відкриття, це Ялина Резорт. І так. Смачного, хлопці. От, хлопці вже перекусили, зробили роботу. І ми завершуємо. Так, дивимося. Це у нас вже змонтована піч. Піч в активній фазі горіння. Це чавунна піч. Ось так виглядає наш димохід. І ці всі елементи димоходу. Угу.